Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Sunrise. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, друзі, у нас сьогодні на огляді шахта від компанії Sunrise. Іде вона ось в такій коробці. В комплекті у нас, в принципі, це шахта, тарілка і мундштук. Всередині сама шахта виконана з нержавіючої сталі. Всі модельки Sunrise. Давайте швидко його розпаковуємо, збираємо, і я ставлю углі, і ми прокуримо. Я рахую, що ця моделька входить до бюджетної лінійки, тому що за нержавійку такої якості така ціна – це кайф. Можете також перейти, побачити ціну. Перше, що я бачу, у нас ідуть в комплекті кульки. Вдруг у вас з шахти клапан продувки, де знаходиться, якщо загубите кульки, то це запасні у вас. Не десь відкладіть, не загубіть. Так, дістаємо тарілку. Тарілка у нас іде з нержавійки, і вона така тяжка трошки, можна сказати. Дістаю нижню частину шахти. У нас в комплекті є дифузорчик. Висота шахти 50 см, до речі. Діаметр внутрішньої шахти 13 мм. Це буде така плотненька тяга. Кайфова, я такі обожнюю тяги. Адаптер під чашку вже з ущільнювачем. І, до речі, ущільнювач прикольний, я такий ніде не бачив. Тут у нас іде мундштук з нержавійки, дуже прикольний, класичний, без чого-либо зайвого. Кальян виглядає топово, як на подарунок, як для будинку, для закладу також він підійде, він впишеться в інтер'єр, тому що є вибір в кольорах, і вони під дерево завжди вписуються. Обожнюю поєднання дерева з нержавійкою. І ось наша сама шахта. Друзі, я взяв чорний колір. У нас накладка йде дерев'яної шахти, має таку форму. Всередині нержавійка. Основа у нас іде з пластику, з'єднання на притирці адаптера, коннектора під шланг. І продувка у нас виходить зверху ось тут по колу. Ми беремо шахту і вдягаємо на нижню частину на основу, прикручуємо. З'єднання шахти з колбою буде на ущільнювачі, так як шахта окремо, зрозуміло, то ущільнювач ось тут. З часом вони можуть порватись, то замінні продаються, то не проблема. Так, ми ставимо тарілку зверху, закручуємо адаптером. Наша шахта зібрана. Виходить, що ось її комплектація, плюс ще мундштук. Що вам треба сюди добрати, щоб був повний комплект? Щоб ви прийшли на магазин і знали, що вам треба ще до неї. Вам треба колбу, для, ну, куди ставиться. Вам треба шланг, з'єднати мундштук з кальяном. Вам треба чашка під тютюн і вам треба калаут.
Ну і щипці, звісно. Це з такого класичного. Я грію вугілля зараз, забиваю чашку, і ми подивимося, як він себе під час покуру веде. Через секунду підключаюсь. Ну що, друзі, я гадаю, що наш кальян прогрівся, я його ще не прокурював, не знімав, нічого. Я хочу спочатку провірити його тягу при вас. Давайте спробуємо. Вау! Дуже тихий, несподівано тихий кальян. Я, мабуть, долью зараз води, мабуть. Мені здається, замало. Сам кальян, тяга в нього, звісно, прям божественна. За один раз у нас дим з колби повністю вийшов. Продувка працює ідеально, буде продуватися. І нагадую вам, що після кожної тяги ви маєте продувати кальян, щоб у вас наступна тяга кожна була свіжа і ви відчували смак так, як має бути. Плюс сам кальян, так як виготовлений з нержавіючої сталі, основна частина шахти, то він гнити не буде, він буде служити вам дуже довго. А за доглядом дуже все елементарно просто. Єдине що, як коли ви будете знімати накладку, ось тут не забувайте про кульки, які знаходяться отут в основі, і вони у вас можуть випасти, якщо ви перевернете. От. А так він розбирається, ви побачили повністю. Я рахую, що такий кальян, він по висоті оптимальний, середня золота середина, можна сказати. Його можна брати і з собою, і транспортувати. Він легко розбирається, багато місця не забирає, не сильно тяжкий, по вазі він нормальний. Sunrise молодці, це Україна. В принципі, всі модельки Sunrise в них якісно зроблені. Курю я на вуглях від компанії Gorilla. Зараз це саме оптимальне для мене вугілля, яким я користуюсь. А він йде в комплекті з дифузором. Дифузор у нас служить для приглушки бурління. Дифузор у нас знаходиться ось тут знизу на шахті. Він служить для приглушки бурління, і з ним тихіше кальян працює, краще фільтрація диму відбувається, легше тяга. Роблю для вас останню тягу. Ви поки напишіть, як вам ця моделька. Рекомендую придивитись до неї, серйозно, вона дуже крута. З вами був магазин Кальянчик. Мене звуть Денис. Всім гарного дня, димних кальянів, слава Україні і всім пока.